Добрий вечір, спільнота! У грудні вийшла Unearthed Arcana під назвою The Cleric and Revised Species, третій документ серії статей, які представляють матеріали, розроблені для майбутньої версії Player's Handbook. І в дусі моїх минулих оглядів One D and D, перш ніж приступити до смачненького, ми з тобою подивимось на деякі зміни в правилах та на змінені раси, які тепер кличуть видами. Одну зі змін в новому глосарії правил я, звичайно ж, вподобав найбільше, а саме нововведений розділ Changelog. Керуючись ним, ми й розглянемо зміни. Дія «Атакувати» отримала лише незначне уточнення, тепер текст правила нам говорить: ви можете вихопити або прибрати одну зброю до або після кожної атаки, яку ви зробите в рамках цієї дії. Насправді, я так і переклав минулого разу, але в оригіналі текст зазнав змін. Було any, стало each. Це уточнення гарантує те, що ти можеш, наприклад, на п'ятому рівні бійця вихопити два коротких мечі перед боєм. В першому раунду атакувати одним коротким мечем і сховати його. Потім атакувати другим за властивість легка зброя і знову сховати. Після цього вихопити дворучний меч і атакувати їм за особливість додаткова атака. І це тільки коли в тебе лише одна додаткова атака, а далі більше. І це все ще можна повторити в наступних раундах, якщо візьмеш feat Dual Wielder. Майже всі зміни дії вплинути знаходяться під заголовком Ability Check. Першою важливою зміною є те, що навички тепер представлено в таблиці з описом того, що вони можуть робити в рамках дії вплинути. Друга зміна стосується класу складності і результатів. Замість трьох таблиць, які залежали від ставлення істоти, тепер, якщо ти досягнеш успіху, істота зробить, як ти її попросив. А клас складності змінили на п'ятнадцять або значення інтелекту цілі, залежно від того, що вище. Дія чарувати отримала майже непомітну зміну, яка просто робить формулювання правил більш прозорим і зрозумілим. Чари другого рівня під назвою Aid більше не підвищують максимальні пункти здоров'я вибраних цілей, натомість дають ту ж кількість тимчасових пунктів здоров'я. Але тепер не трьом цілям, а шести. Це з першого погляду здається послабленням, але на мою думку, це кращий дизайн з кількох причин. Він менш заплутаний та більше відповідає тому, як більшість гравців ймовірно уявляли, як працюють ці чари. Збільшення до шести цілей також означає, що у вашій групі з чотирьох-п'яти персонажів тобі не потрібно буде вагатися між тим, кого бафнути, а кого ні. Чари четвертого рівня Banishment отримали серйозне послаблення. Крім того, що відстань цих чарів стала вдвічі меншою, вони дозволяють цілі здійснювати ряд кидок в кінці кожного раунду, як і інші чари, які накладають на ворогів який-небудь статус. Проте така умова має набагато менше сенсу, тому що, на відміну від багатьох інших статусів, ти не можеш завдати шкоди або ще якось вплинути на ціль, поки вона знаходиться в деміплані. Banishment, звичайно, раніше моментально видаляла з бою істоту, яка була родом з іншого плану існування, але в іншому випадку чари вигнання були просто відсрочкою. Тому мені здається, що це занадто серйозне послаблення. Cantrip Guidance змінили вдруге. В WotC прибрали рядок, який дозволяв використовувати Guidance на одну й ту саму істоту лише один раз до тривалого відпочинку, але зменшили відстань чарів з тридцяти футів до десяти, що в цілому є непоганим бафом. Чари другого рівня Prayer of Healing було перероблено. Стара версія мала вплив на шість цілей, але для лікування з часом створення десять хвилин вона була недостатньо хорошою. Тому ці чари ніхто не використовував. Якщо у вас є десять хвилин, щоб створити їх, ви майже напевно матимете час на короткий відпочинок, який дає значно більше переваг. Оновлена версія зменшує кількість цілей до твого модифікатора чаротворчої здібності, але натомість цілі отримують переваги короткого відпочинку, подібно до чарів Catnap. А на той випадок, коли вам потрібні тільки очки здоров'я, все ще є чари Aura of Vitality. Cantrip Resistance зробили нарешті грабельним. Замість дії це тепер реакція, замість дотику відстань десять футів, замість концентрації миттєві чари. Це тепер дуже класний кантріп для тих, кому нема що використовувати за реакцію. Чари другого рівня Spiritual Weapon також змінили. Хтось скаже, що це баф, хтось, що серйозне послаблення. А мені подобаються зміни, вони виглядають більш балансними. В принципі, чари залишилися майже такими ж, якими й були раніше, але замість звичної тривалості в одну хвилину, Spiritual Weapon вимагають також і концентрацію на них, і натомість на вищих рівнях збільшують ушкодження від цієї духовної зброї за кожен рівень чарунок, замість того, щоб збільшувати за кожні два рівні, як було раніше. Властивість легка серйозних змін не зазнала, але лише отримала трохи інше формулювання, яке буде краще сприйматися при читанні. Те ж саме стосується тривалого відпочинку, статусу схоплений та справжнього зору. А Priest Pack – це новий набір предметів для покупки. Також в цій аркані з'явилися три нові Epic Boon Feats, нові для One D and D, але майже такі ж самі, які були в D M G. Epic Boon of Fate, Epic Boon of Spell Recall, Epic Boon of True Sight. Концепт арлінгів зазнав значних змін. Якщо в першій аркані вони були ангельськими істотами з головами тварин, то тепер вони гуманоїди з головами тварин і дрібкою божественної магії. Їхню механіку змінили відповідно. Новий ардлінг дозволяє вибрати одне з чотирьох походжень із деякими прикладами тварин для кожного. Єдині вроджені чари, що залишилися, це кантріп зі списку божественних чарів.
Порівняно з попередньою ітерацією One D and D, драконороджені отримали суттєвий баф для своєї дихальної зброї, притримуючись версії з книги Фізбана, яка дозволяє замінити одну з твоїх атак атакою дихальною зброєю. Але водночас дозволяє робити це навіть крутіше, з можливістю вибрати між формою лінії та формою конусу для кожного використання. Але, на відміну від драконороджених з Фізбана, ти можеш вибирати тип ушкоджень дихальної зброї лише зі списку металічних та хроматичних драконів. Драконороджений також отримав темний зір і здатність літати з п'ятого рівня, яка схожа на особливість самоцвітних драконів Gem Flight з Фізбана. Згідно з інтерв'ю Джеремі Кроуфорда, Голіаф займе місце в майбутньому Player's Handbook поряд з орком, щоб дати гравцям ще один варіант брутального фентезі персонажа. Цей новий Голіаф – це майже той же концепт драконородженого, але замість драконівського походження йдеться про «а з якими гігантами ви пов'язані?». Ну і знайомий нам з п'ятої редакції Голіаф відображений тут походженням кам'яного гіганта, що має особливість Stone Endurance. Всього є шість версій Голіафа. Продовжуючи тенденцію як драконороджений за винятком гігантського походження, Голіаф також отримає особливість на п'ятому рівні – можливість стати великого розміру на десять хвилин один раз до тривалого відпочинку. Цей документ, на відміну від попереднього, приніс нам тільки один новий клас для ознайомлення, і цей клас Клірик. Клірик дуже популярний клас, тому що грати за нього цікаво і він досить сильний, але V O T C все одно змінюють його, щоб той відповідав філософії нового дизайну класів. Класи з підкласами на першому рівні можуть бути складними для нових гравців, які можуть бути не готові до ще одного важливого рішення на першому рівні. Відтягнення рішення щодо підкласу на третій рівень дасть гравцям дві-три додаткові сесії, щоб ознайомитися з класом, перш ніж їм потрібно буде прийняти наступне важливе рішення щодо концепту персонажа. А також намагається якось балансувати мультиклас на один рівень, так званий One Level Deep. Клірики тепер отримують Channel Divinity на першому рівні, кількість використання якого дорівнює бонусу досвіду до тривалого відпочинка. Ви отримуєте два варіанти. Перший варіант – зцілити одну ціль на кількість ка вісім, що дорівнює бонусу досвіду, або нанести їй ту ж кількість ушкоджень випромінюванням. І це виглядає дуже добре збалансованим. Другий варіант – Turn Undead, механіка якого була перероблена. Тепер істота, що провела ряд кидок, отримує статус Dazed і тепер може рухатися в твій бік за умови, якщо закінчить свій хід далі від тебе, ніж була на його початку. Клірики отримали ті самі ж зміни в підготовці і створенні чарів, як і Бард з рейнджером. Ти тепер отримуєш таку ж кількість підготовлених чарів певного рівня, скільки маєш чарунок цього рівня.
На другому рівні ми отримуємо нову особливість Holy Order, яка розмиває межу між доменами, які раніше ділилися на ті, що отримують важку броню, ті, що зосереджуються на чаруванні, і ті нечисленні, що отримують додаткові навички. Замість того, щоб обирати підклас під свою роль в групі, нам тепер дають можливість налаштувати саме клас, а потім вже обирати домен під концепт персонажа. Це додає гнучкості класу, і мені це подобається. Отож, є три варіанти Holy Order. Протектор дає нам важку броню й бойову зброю. Scholar дає нам досвід в двох додаткових навичках на вибір, крім того, дозволяє додавати до цих навичок модифікатор мудрості при перевірках. А Thaumaturge дає нам додатковий кантріп, а також додаткове використання Channel Divinity кожен раз, коли ми закінчуємо короткий відпочинок. О, і ми обираємо ще один варіант Holy Order на дев'ятому рівні. На третьому рівні клірик, як і всі представлені до цього класи One D and D, обирає підклас, про який ми поговоримо трохи пізніше. На четвертому, восьмому, десятому, дванадцятому, шістнадцятому і дев'ятнадцятому рівнях клірики отримують feat на вибір, а на двадцятому Epic Boon Feat. П'ятий рівень дає нам Smite Undead, який по суті є покращенням Turn Undead. В п'ятій редакції, а також в третій та в три п'ять клірики могли за допомогою Turn Undead автоматично знищити невмерлих, клас небезпеки який був достатньо низьким. Це завжди мало на меті захистити кліриків від нападу слабких скелетів і зомбі, і щоб не залишати при цьому натовп наляканих ворогів, які незрозуміло куди тікають, бігаючи по полю бою, яких клірику все одно потрібно буде зловити і знищити. Smite Undead усуває необхідність вгадувати або запам'ятовувати клас небезпеки різних невмерлих як майстрові, так і гравцям, що в свою чергу прискорює гру, і мені це подобається. На сьомому рівні клірик отримує особливість Blessed Strikes. Це копія опціональної особливості клірика з котла Таші, яка на голову вища за божественний удар, який дають підкласи в п'ятірці. По-перше, тому що вона дає класу гнучкість, по-друге, дає можливість застосувати Blessed Strikes на провоковану атаку. Divine Intervention перенесли на одинадцятий рівень, щоб на десятому звільнити місце для особливості підкласу. Загалом ця особливість залишилася майже такою ж, якою була в п'ятірці, окрім того, що вона тепер відновлюється через два ка шість днів замість фіксованих семи. А на вісімнадцятому рівні Divine Intervention виконується автоматично, без потреби робити кидок, та відновлюється через два ка чотири дні. Підклас домен життя отримав незначні зміни своїх особливостей, які в свою чергу також здобуваються на відмінних від п'ятірки рівнях, щоб відповідати новому стандарту дизайну підкласів. Трохи змінили список чарів, які завжди підготовлені. Трохи змінили wording особливостей, але в цілому домен життя залишився таким, яким він і був, тож я його навіть і не буду детально розглядати. В інтерв'ю Кроуфорд сказав, що люди задоволені доменом життя таким, яким він є, тож це не дивно. Підмічу лише те, що Disciple of Healing більше не працює з кантріпами, такими як Goodberry, і це добре. А знаєте, що ще добре? Те, що ви додивилися до цього моменту, і за це я вам вельми дякую. Напиши в коментарях, що думаєш про ці зміни, і не забудь про вподобайки та підписку. До нових зустрічей, і нехай тебе переслідують лише переваги.